Добрий день. Не лякайтесь, що бачите таке чудо-юдо, що це таке, що це за слива, я вам зараз розкажу. Купив дачу і не було в мене часу вже займатися цією сливою, вже було пізно. Вона не відплодоносила, хоча вона така вже досить потужна, велика. І яка причина? Я думаю, основна причина в тому, що, ви бачите, я зараз гілки повідтягував, поприв'язував вантаж, гілки йшли майже всі вертикально догори. Коли гілки йдуть занадто догори, то дерево не вступає дуже довго в плодоношення. Тому їх треба розмістити бажано під кутом шістдесят градусів. Тут як зміг, так розмістив. Які я прийоми використовував? Чіпляв пакети з землею, таким чином відтягував, де дивлюсь, де підійде пакет, роблю пакет, де робив розтяжка на стовпчик, нижня гілка така потужна, там розтяжка. Десь я робив такі моменти, де ось видно гілочка і підв'язана до другої гілочки. І так, такими прийомами я цю сливу розтягнув, гілки опустив і надіюсь, що цього року зберу врожай. І вам бажаю гарних врожаїв. Можете також використовувати такі методи для того, щоб дерево плодоносило. Особливо це відноситься до сливи, тому що слива вона ховається до середини і загортає гілки всередину. Тому її треба, особливо на початкових стадіях, гілки трошки розложити, опустити. І далі, коли вона вже почне плодоносити, вони самі почнуть під вагою плодів опускатися. Хочу ще сказати таку, можливо, дрібничку. От підв'язав гілочку через приблизно дві неділі. Якщо я відпустю цю, цей мотузочок, вона вже буде набагато більш опущена, ніж раніше. І так поступово-поступово вона стане на своє місце. Радий був з вами поділитися цією думкою. Бажаю вам гарного дня. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин.